Jamendo.com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. Реконструкція первинного сектору. Скільки в нашій країні виросла аграрна промисловість. Нові села на нових територіях. Як тепер жителі Вейцорії заселяють нові території. Реконструкція Крістіанівського олімпійського холу майже завершена. Незначні зміни на площі Єдності в Крістіанії. Йде реконструкція футбольної арени в Крістіанії, яка буде приймати чемпіонат Майнкрафту з футболу. А також фотографії з добудованої аеропорту в Крістіанії. Отже, 14 квітня на календарі, час підбити підсумки за цей тиждень. Реконструкція аграрного сектору. За цей тиждень в нашій країні було посаджено декілька полів картоплі, а також пшениці і лісових ягід. За останніми даними, в нашій країні більш домінує вторинний сектор виробництва дерева та обробки металу, а первинний лише займає десь друге чи третє місце в всій галузі економіки. Зараз на ваших екранах територія, на якій зараз вирощують тростину для цукру, яка знаходиться в селі Полянське на Заліщині. Також на цій карті позначено, де в нашій країні посадили нові поля пшениці, картоплі та лісових ягід. Минулого тижня ми говорили з вами про нові території, які приєднала наша влада, і якраз уже починається там урбанізація та заселення тих пустих територій. За цей тиждень на нових територіях наша влада встигла побудувати 4 села. Це Беське, Назарне і Пісочин на Миколаївщині, а також село Ягодине на Заліщині біля міста Юзівка. Зараз продовжується програма до підготовки чемпіонату Майнкрафта з хокею у Королівстві Вейцорія, яке відбудеться в містах Крістіанія та Маріубург. Працівники та адміністрація Крістіанівського олімпійського холу, що арена вже готова до прийняття хокейного свята, лише не вистачає вболівальників та вже червня їм не вистачає, додали вони. Також в Крістіані місцеві будівельники реконструювали квадратну площу Єдності. Додали фонтан, ворота, лавки, клумби, а також збільшили саму площу і також пересунули цей червоний стовп. Також наша країна готується і до футбольного свята, до чемпіонату Майнкрафту з футболу, який теж почнеться вже в кінці червня. Ось так виглядає Головна футбольна арена в Крістіанії. Трішки відремонтували, додали освітлення та також додали зелені сидіння. І від таких великих будівництв також не відстає аеропорт, який лише один єдиний в нашій країні, який знаходиться біля Крістіанії. Сама будівля зали очікування вже була давно побудована, лише не могли знайти кошти, щоб добудувати диспетчерську вежу та злітну смугу. Ось так зараз виглядає цей єдиний аеропорт в нашій країні. І ось так виглядає диспетчерська вежа та злітна смуга. Щодо курсу валют та цін на товари, з останнього тижня нічого у нас не змінилось. За останніми даними, в Крістіанії і Шахтарську відбулася невеличка урбанізація. Те, що населення Крістіанії виросло з 550 жителів на 577, а в Шахтарську зі 165 до 170, догнавши місто Миколаєслав. Сьогодні у нас вийшов маленький випуск, нічого такого поганого не змінилося, в основному лише хороші більш-менш новини. З вами був Олексій Бученко. Зустрінемось в наступну неділю. Бажаю вам здоров'я і щоб у вас було гарне життя.